Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Малята, сьогодні, ідучи до дитячого садочка, я зустріла одну добре відому всім тварину. Вона жваво бігла по дорозі і виляла хвостиком. Ви всі добре знаєте цю тваринку. Це собачка. Собака – вірний і відданий друг людини. Особливо прихильний собачка до того, хто доглядає та піклується про нього змалечку. Чи знаєте ви, як називаються дитинчата собачки? Маленьку собачку. Цуценя. Пограємо в дидактичну гру «Що ти знаєш про собак?». Які бувають собаки? Великі, маленькі, кудлаті, рябі, білі, сірі, вірні, злі, добрі, грайливі, чорні, веселі, дворові. А що вміють робити собаки? Бігати, гратися, охороняти будинок, гуляти, стерегти, приносити капці, гарчати, гавкати. Як може поводитись собака? Грайливо, доброзичливо, весело, радісно, пильно. Пропоную, малята, скласти розповідь про собачку. Послухайте, будь ласка, уважно, яка розповідь вийшла у мене. Жив собі на світі собачка, і звали його Рябко. Цей собачка був великий, красивий. Він жив в одного хлопчика. Хлопчик піклувався про песика. Він його годував, причесував, гладив, водив гуляти. Рябко дуже радів, коли його господар приносив ласощі – цукерки, ковбасу, котлети. У Рябка було багато справ, а найголовніше – охороняти дім. Коли до будинку стукали незнайомці, Рябко завжди голосно гавкав. Ось така розповідь вийшла у мене. А ви, малята, спробуйте розказати її за допомогою батьків. А зараз я розкажу вам жартівливу пісеньку про песика та лисичку. Біг пес через овес, лисиця через пшеницю. Загубив пес картуз, лисиця спідницю. Малята, де біг пес?
Де бігла лисиця? Що загубив пес? Який одяг загубила лисиця? На цьому наше заняття закінчується. Всього вам найкращого!